Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину графіків функцій y дорівнює 8 розділити на x і y дорівнює 6 мінус х. Накресліть графіки даних функцій і позначте знайдені точки. Для того, щоб знайти координати точок перетину графіків даних функцій, не виконуючи побудови, треба розв'язати систему із таких двох рівнянь, оскільки точки перетину графіків є розв'язками системи оцих рівнянь. Ну, оскільки в нас y вже виразено через x, то ми сюди замість y підставляємо 8 розділити на x. 8 розділити на x дорівнює 6 відняти x. Переносимо все в ліву частину. 8 розділити на x плюс x мінус 6 дорівнює 0. Зведемо до спільного знаменника x, додаткові множники. Тут х і тут х, а тут одиничка. <clears throat> Таким чином дістанемо це рівняння у вигляді. На першому місці запишемо ось цей множник х на х, х у квадраті. На другому місці запишемо цей доданок мінус 6х. І залишилося плюс 8. Розділити на х дорівнює 0. Оскільки дріб дорівнює 0 тільки тоді, коли чисельник 0, а знаменник ні, запишемо систему для цього рівняння. Х квадрат мінус 6х плюс 8 дорівнює 0, це чисельник, а знаменник х не дорівнює 0. Розв'яжемо тепер оце квадратне рівняння. Х квадрат мінус 6х плюс 8 дорівнює 0. Підберемо корені за теоремою Вієта. Добуток коренів дорівнює 8, а їхня сума дорівнює 6. Це будуть числа 2 і 4. Отже, х1 дорівнює 2, х2 дорівнює 4. Справді, 2 помножити на 4 – 8, 2 плюс 4 дорівнює 6. Знайдемо відповідні значення y. Для цього підставимо ось у перше рівняння. Замість х двієчку. Отже, 6 відняти 8 ділити на 2 буде 4. Y перше дорівнює 4.
Y друге дорівнює 8 розділити на 4, 2. Таким чином маємо дві точки перетину. Перша має координати 2, 4, друга 4, 2. Тепер побудуємо графіки цих функцій. Перший графік – це гіпербола, оскільки це є обернена пропорційність. Побудуємо точки першої вітки. Обчислимо значення координат цих точок усно. Якщо х дорівнює 1, y дорівнює 8. 1, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ось ця точка. Х дорівнює 2. 8 ділити на 2 буде 4. 2. По осі y 4. Візьмемо замість х 4. 8 ділити на 4 буде 2. Наступна точка 4, 2. 4 по осі х і 2 по осі y. І візьмемо точку х дорівнює 8. 8 ділити на 8 одиниця. Це буде точка 8, 1. Проведемо вітку гіперболи через ці точки. Симетрична її вітка буде розміщена у третій координатній чверті. Координати мінус 1, мінус 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Далі мінус 2, мінус 4. Мінус 4. 1, 2, 3, 4. Мінус 2. І мінус 8, мінус 1. Отже, перший графік ми побудували. Друга функція лінійна. Графіком її буде пряма. І досить нам дві точки обчислити. Візьмемо замість х 0, тоді y буде 6. 0, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось одна точка. Візьмемо замість y 6. 6 мінус 6 – 0. Отже, х дорівнює 0. Візьмемо замість y 0. 0 мінус 6 буде мінус 6, х дорівнює плюс 6. Тобто друга точка буде 6, 0. 2, 3, 4, 5, 6, 0. Проведемо пряму через ці дві точки. Ну, як бачимо, приблизно дві точки перетину, які ми знайшли, розв'язавши систему.